Секта, яка діє в Дрогобичі, це секта, яка називає себе Українська правовірна церква, Українська правовірна греко-католицька церква. На загал це є секта Догнала, яка інколи себе офіціює з українським товариством «Молодь за здорове життя» ЕФАТА. Ми мали дуже таку цікаву річ. На днях вони подали заявку про те, що хочуть проводити у Дрогобичі відповідні заходи на захист своїх родин і захист родин українців і дрогобичан. Вчора я мав нагоду переконатися, що ж це за захист. Вони десь без 10 12 вийшли. Це було близько 200 осіб, які несли відповідні транспаранти, на яких було чітко написано: «Ми проти Євросоюзу, тому що він нищить наші сім'ї. Ми проти Євросоюзу, тому що він нищить наші українські звичаї і традиції». Вони вийшли, буквально зробили одне коло, хоча планували робити тут з 12 до 17 години відповідні акції у центрі біля ратуші. Але коли о 12 годині закінчилася служба Божа у церкві Трійці, і народ почав виходити, вони тут же поспішно втекли з площі. Тобто ми ще раз переконалися, що це є в натурі п'ята колона, яка працює проти нас, тому що все українське суспільство налаштоване на те, щоб війти в Євросоюз, а вони, бачите, відпрацьовують своє. Я вірю в одне, що будуть прийняті відповідні закони, які зможуть їх зупинити, тому що нам дуже якось так незручно працювати з ними у тому плані, коли вони тільки приносять, дають заяву про те, що вони хочуть вийти, а ми не можемо їх зупинити. На нинішній день закон не регламентує того процесу, як би можна ту п'яту колону зупинити. Тому ще раз вам говорю, що я не боюся того сказати, що це п'ята колона, яка діє у нас не тільки в Дрогобичі, а по всій Україні. Тому що орієнтуються вони на президента Росії Путіна, на президента Білорусі Лукашенко, який має прийти і допомогти зупинити владу України, яка збирається йти в Євросоюз. У мене все.